Це наш дім. Можливо, надовго.
Ця будівля на околиці Варшави до березня 2022 року була виставковим центром Global Expo. Після початку повномасштабного вторгнення вона залишилась центром, але вже для українських біженців. Прихисток створили польські та українські бізнесмени, волонтери та некомерційні організації. 60-річна Таяна Лада живе тут декілька місяців.
Це ми привезли з Запоріжжя, улюблена іграшка. Ми Кузява, по-домашньому Кузя.
Кішка Кузя та колекція срібних каблучок – основні скарби, які Таяна взяла із собою з рідного Запоріжжя. Виїхати з міста вона вирішила після чергового обстрілу російської армії.
Коли лягла поруч з будинком <laughs> ракета. І, в принципі, не страшно умереть. Страшно, когда останешься понівечений.
У центрі для біженців Таяна має близько 1000 сусідів. Усі гуртом живуть в цій величезній залі із невеликими вікнами у стелі. Спочатку ліжка тут стояли просто одне біля одного.
Коли я приїхала, то у нас було повністю заповнених дві хали, і були так розкладушка біля розкладушки. Близько 2000 людей було. І там діти кричать, собаки, коти.
Олена з Вінниці тут практично від самого початку. Вона їхала до Польщі впевнена, матиме де жити, бо ще в Україні оплатила собі оренду кімнати у Варшаві.
Якраз на ті фінанси, на які я собі розраховувала, що в мене там залишилося з моїх відкладених з України. І вийшло так, що я дзвоню на ті номера, де я скидала з української картки їм гроші, вони не відповідають.
На залізничному вокзалі волонтери порадили Олені цей центр. Кухар за фахом, згодом дівчина стала керувати місцевою їдальнею. Вона розташована тут же, через коридор від головної зали. Олена з помічницями годує мешканців центру тричі на день.
Перший період, коли до нас дуже багато людей приїжджало, і я працювала, було таке, що ночами ми вставали, автобус має приїхати, ми готуємо якісь макарони, варимо якісь консерви, відкриваємо якісь бутерброди, тому що приїде там 50, 60 людей, 100 людей.
Зараз людей значно менше, каже Олена, а умови в центрі стали кращими. Декілька місяців тому волонтери зробили невисокі фанерні перегородки навколо ліжок. Так у мешканців з'явилася певна приватність, але більшого тут запропонувати не можуть. Ні стіни, ні навіть легенькі двері не дозволені правилами пожежної безпеки. Однак для багатьох ці комірчини – єдиний дім, що у них залишився.
Хто на кухні працює, в мене троє із Криму, вони через Росію втікали, четверо з Донецька, двоє з Запоріжжя і двоє з Києва. Тобто люди, яким по факту зараз, поки не закінчиться війна, нема куди діватися і повертатися.
Кожного нового мешканця тут реєструють та видають іменний бейдж. Потім по порядку ліжко, постіль та усі необхідні речі. Часом люди приїжджають з одною сумкою, часом і без неї. Тут же є медпункт, допомога з оформленням документів, переїздом далі по Європі.
До нас щотижнево приїжджають, відвідують психологи. До нас приїжджають масажисти, які надають допомогу людям з реабілітації. Це можуть бути організації, наприклад, як переїхати до Норвегії, до Англії, до Іспанії, як поїхати, які потрібні документи.
На верхніх поверхах дитячий садочок та школа.
В початковій школі 23 учні різних, і перший, і другий, третій, четвертий клас. Ми працюємо за програмою нової української школи.
Інна – вчителька молодших класів. Із донькою вони тікали з окупованої Нової Каховки минулого вересня.
У нас була інша, єдина дорога виїзду з Херсонської області – це Крим.
А далі?
Росія, Литва, Латвія і потім Польща. Ми четверо суток маленька дитина була в дорозі.
Інна їхала просто в нікуди. У неї немає ні знайомих, ні родичів у Польщі. Але тут, каже, пощастило. У центрі вона і живе, і працює.
Це є можливість стати з розкладушки, в яку я впала в депресію, я конкретно впала в депресію. Я вже все поняла, що для мене життя закінчилося.
Багато жителів центру поділяють такі почуття. Волонтери намагаються допомогти їм знайти роботу чи краще житло, якщо вони вже можуть собі його дозволити. Але більшість не може.
А вже ж я шукаю будь-яку, яка буде відповідати моєму сьогоднішньому стану. Хочеться прибиральниці, 3-4 години мій хребет витримає.
Волонтери визнають, тут є ті, хто живе від самого відкриття. Деякі просто застряють у центрі. Усе необхідне під одним дахом і часто навіть на двір виходити немає потреби. Більшість ходить по центру у хатніх капцях. Найшвидше до таких умов життя адаптуються діти. Їх тут близько 300.
У нас дуже багато дітей, які настільки здружилися, що вони дійсно з одного боку, мабуть, сприймають це як, не знаю, якийсь табір. Ну, тому що насправді проблеми це вони відходять до дорослих, до батьків, так? А для дітей тут створені такі умови, що вони прокинулись, поснідали, побігли там в школу, повчились.
Але пережитий досвід діти все одно пам'ятають, каже вихователька ігрової кімнати, біженка з Луганщини Олена.
Маючи досвід з такими дітьми, фарби чорні я трошки приховую. Кажу, давайте ми робимо життя яке яскраве.
І малюнки справді виходять такими, що на папері, що крейдою на асфальті перед центром. Більшість мешканців, які з нами спілкувались, дуже хочуть додому. Деякі, навпаки, вже змирились, що, можливо, ніколи не повернуться. Тим часом до центру під'їхав черговий евакуаційний автобус. Всередині замість більшості крісел лікарняні ліжка. Нові мешканці прихистку на милицях та інвалідних візках почали оформлюватися у центрі. Волонтери кажуть, на другий рік війни до них щодня приїжджає по 40-50 нових біженців. Леся Бакалець, Голос Америки, з Варшави.